Любі українці, коли ви останній раз усвідомлювали, що ви гарна людина, що у вас все неодмінно в житті вийде так, як ви хочете, що ви добрий, ви класний, ви кмітливий, і життя посміхається вам, коли останній раз ви ось це відчували? Тому що насправді в нашій країні, на жаль, роблять все, щоб ви цього не розуміли. Але більшість людей, вони гарні, талановиті, порядні люди. Так, це факт. Просто той наратив в суспільстві, який ходить останні тридцять п'ять років, робить все, щоб зруйнувати віру людей в таких самих, як ти. І доводити щоденно, що покидьки навкруги, і саме така є реальність. Але вона не така. Вас, порядних, нормальних, добрих, люблячих людей більше. Як тільки ви це зрозумієте, ви побачите навколо себе таких, як ви.